Так, ми купили окуня червоного. Е, заплатили за два штуки двадцять злотих. Тобто десять злотих за штуку вийшло. Ну так, приблизно плюс-мінус.
Угу. Ти за кілограми говори ціну.
А я не знаю за кілограми ціну. Я за упаковку. Там шістсот сорок грам, двадцять злотих було. Там тридцять два злотих за кілограм десь.
Лисички брали ж по знижці п'ятдесят відсотків. Бо так би ми їх в житті не купили, дуже дорогі.
Да, на руке шелуха от риби, чистила рибу.
Ага.
Так, я дуже чекала е, акцію на лисички, дуже хотіла, тому що я ніколи їх не куштувала смаженими, консервованими.
Ми їх і ніколи і не... Ну. Да.
Ну, купували колись, а смаженими ні.
Їли, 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 да.
В общем, е, двісті грам коштують десять злотих. Тобто це п'ятдесят злотих за кілограм.
Це вже со знижкою.
Це зі знижкою. А так, а знижка п'ятдесят відсотків була на них.
Ти що, сто злотих за ка ге, якщо нема знижки, нічого собі.
За кілограм.
Чуєш?
Тьома, це лисички хоч? Курки.
Да, да.
Курки. Я чек читаю, говорю, Тьома, що це ми за курки купили? Не могла понять, що це за курки.
Я думав наггетси, бо ми брали наггетси.
Да, ми брали нагетси, він каже, нагетси.
Думав, може
Я говорю, та ні, це не нагетси, <laughs> дві упаковки. Курки.
рибу бо в муки обычно просто смажать.
Рибу, да, мука і смажемо.
І все. Вже хочеться в томаті якусь рибу приготувати.
Ну цю ні, ця не підійде для томата.
Аня каже, ой, лісом пахне. Е. Да, чесно. Що кажи, не кажи, ну пахнуть вони, конечно.
Лісом.
О, прям лісом пахнуть. Ти що, красота.
Лісом. Лисом чи лісом? Я сміюсь, як лисички лисом пахнуть.
Лісом.
Так, ну це все чотириста грамів, зараз оберем трошки.
Там не, не буде що і бачить. Ну це на подлівку, хлопці не їдять.
Хлопці не їдять, а ми хоч скуштуємо хоч разок.
Бо ми все время Назар гриби не любить, Марк не любить, то ми і не готуємо.
М.
Ну, то есть я воно їм мівіну купив, хай їдять. Хай люблять мівіну.
Грибочки почистила, помила. Чекають. Рибка перша партія.
Короче, я смажу рибу, а Аня буде смажити грибочки. Ну, не смажить, а робити таку подлівку. Да?
Угу.
А де сметана, кстати?
Все.
А. Ух, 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 ух.
Гарненько.
Да.
Олійки в нас малувато, ну нічого, хватить.
Хватит.
Ми жирно не їмо.
Ну да. Не, у нас есть это, як оливковая.
Ага.
<clears throat> Но на ней же ж нельзя смажить.
Мы опять снимаем видеокамерой, не телефоном. Телефоном картинка дуже гарна.
Угу.
Но коли готовиш отак, індукціонка, получается, коли робить, то телефон фонить, жжж, звук оцей.
Заводиться.
Да, прям капець. І хтось писав, типа, лайфхак, типа, робиш в телефоні переадресацію, і відеокамера знімаєш, і індукціонка не заводиться. Пробували, ребят. Не канає, все равно заводиться. Я не знаю, що.
То будемо камерою знімати на кухні.
Да, то ми камерой снимаем. У нас, у нас камера хороша. Ну, все такі мирові блогери снимають на таку камеру, як у нас, це Sony три тисячі. Вона стара, но вона сама класна. Що таке, горить?
Ні, я дивлюсь на час.
Да. Давай я зроблю тройку. Ні, бо воно дуже. Марік, уже дуже поздно. Це я поняв, що ти мала на увазі.
Угу.
М'ячиком уже не гепайте. Угу. Ми ж не на дачі.
Марік, це Назар.
Я поняв, Назар, не надо.
Назар.
То на дачі можна було гепати.
А ми ж в Україні на першому поверсі жили і на дачі завжди.
Да.
То вони і топали, і грюкали.
А тут ти що?
А тут вони ходять як слони. Я їм кажу, ви так громко ходите. Вони не замічають, вони привикли, що ніхто їх не контролює.
Да, да. І тут дом такий, що воно все чуть.
Да, все чуть.
Да, хтось там стоне, видно, простудився плохо. І так дуже стоне півночі прям.
І кашляє.
І мужчина, і жінка, видно, чи грип якийсь. І воно це, <clears throat> ну це плохо їм прям так. І воно півночі, оце так жалко людей. Так прям чуть, будто би в сусідній комнаті. Аж зайти хочеться вже.
І сказати, будьте здорові.
Опа, опа, друзі, мене хтось грабе. Варюги залізли. Та ти шо, на балкон залізли. Опа. Среди ночі. А, Боже мой, тут Сергіївна у мене.
На городі.
Боже.
Серйозно.
Натягнула якісь очкалупі оч... очки світящі на голову. Ну, що ви робите тут? Та не видно тебе, де ти тут? Що ви робите, тьотя?
Кропчик рву.
Кропчик, травичка, да?
Травичка ось ще де.
Опа, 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 ребята, це ночна зйомка. Ви бачите? Краде в моєму огороді. Краде. Так, а ну де? Подсвети, Сергіївна. Сині, що там з синіми у нас?
Воно і хватить?
Хватить, ти що, конечно. Опа, опа, опа. А тут сині, бачите?
Надо підперти, щоб не звалились. Ти диви, скільки їх.
Да, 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 уже, уже завалює. Ой-ой-ой. Не показуй, бо настоящі ворюги залізуть. Ну це теж не за таке показувати.
Цукіні. Ось сюди з бачку подивись. Ось, ось цукініка.
Бочком. Ой-ой, ой-ой-ой, цукінечка полезла.
І ось цукініка.
А помідори які, ребята. Оце ночі вони прям, прям ось, бачите?
Та ти що? І отут десь я бачив. А, ось, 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 ось. Не видно, Сергій. Ось, опа, опа, опа. Ви бачили? Чуєш, ну те очкошниця ще та.
Ще чи хватить?
Та хватить, кажу. Дивіться, друзі, рибка готова. Що, Назарчик?
А скільки хвилиночок пройшло?
Е, дванадцять.
Добре.
Ти молодець, Назар. Давай, давай, співай там їй. Що робить, робить десять злотих? Сколько це? десять злотих двадцять хвилин, да, у нас? Такса.
Сім злотих, я казала, двадцять хвилин. Ну, якщо він ще трошки витримає, то дамо десять.
десять, да.
А то прям сидять. Я не можу.
Вона не хоче со мною сидіти.
Да.
сім злотих, ребят. Ну, десять, ми дамо десять. Все.
І пісні на польській, і на українській мові.
Так, рибка готова, друзі, дивіться. Краса. Все. Тепер Сергіївна готує. Чесно, потепліло. У нас парко.
Угу.
Жара. Духовка все. До зими, ну.
Тьома, сьогодні ми з тобою загоріли.
Мені ж хреново.
Якщо що, щоб ти розумів, завтра на вісім градусів більше, ніж сьогодні.
А ми нили, ой, тут холодно, літа нема.
Ні, тут літо просто менше трошки.
В общем, що, друзі? Готуємо подливу з грибочками. Получається лучок, цибульку. Як завжди, ми смажимо альденте. Трішечки-трішечки, щоб становилась вона така прозора. Да?
Угу. Три цибулини, невеликі.
І так, поки цибулька смажиться, друзі, що нам треба? Грибочки, це само собою сметанка. Де на сметанки грибочок прилип. Сметанка, сіль, часник, я беру три зубочки. Зелень наша. Дуже смачна, дуже смачна. І тут три маленьких цибульки у мене. Якось так. Пішли, пішли наші грибочки, друзі. Лучок уже готовий практично. І тепер смажимо все разом.
І гарненькі.
Да. Опа. Та ну ти що. Ну, вони пахнуть грибами. Ой. Дуже пахнуть грибами.
Лісом, я б сказала, лісом.
Да, да. Грибочки пустили сік, треба, щоб цей сік висмажився. Я не знаю, аромат стоїть на всю хату. Дуже-дуже пахнуть. Чесно скажу, що готую такі гриби перший раз. Я не очікував, що буде такий запах.
Саме час наші грибочки присолити. Друзі, по смаку. Перець ми не кидаємо. Щось у мене солянка не дуже, да?
Ні, нормально, сипеться, тю.
Опа. Ну, не всю. На таку кількість грибів, друзі, буквально три ложки. Ну, можна іще. Ну і так тушкуємо наші грибочки, друзі, в сметанці. Отак вона зараз посмажиться, протушиться і стане менше трішки. Ні, ну чесно, нарізав кріп з балкону. З городу, то був кріп.
Да.
Все-таки, коли вирощуєш зелень і все остальне в горщиках на балконі, це не то, що на дачі. Зовсім. Ну, чувствується, що да, смак такий є кропу. Ну, чи кріп, чи морква, хер поймеш. Ага. З ножа їсти нельзя, но пробувати можна.
Угу. Я, я трушу камеру, <laughs> як ото, знаєш, витряхую.
М. М. Ой-ой-ой. Вони прям розсипаються в роті, ці грибочки, як масляточки мої. А! Не могу. Ти що, Сергіївна? І так, кріп уже тут. І одразу я вичавлюю чесник. Одразу. Що то зелень, можна так сказати, що то зелень. Дві-три хвилини і все готово. Опа. Ой, а зараз... То був запах, но зараз, я не знаю, дуже смачно. Такі гриби можна подавати до каші, до спагетів, до картоплі, до чого захочете, друзі.
На хліб намазувати. <laughs>
Да, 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 на хліб або без хлібу. Хто на дієті, то без хлібу. Як будемо зараз їсти ми. День добрий. У нас вже наступний день, друзі. Хлопці в лагері. Аня сварила кашу, дивіться. На ніч грибочки ми не їли.
Да.
Ми ж на дієті, ви вже знаєте. Ось таку кашу сварили. Дуже класна. Тут виходить три види каші. Будемо пробувати. Ми таку ще не їли, але кажемо, що дуже класно. Бо ми вже купували смесь каш.
Нам подобається, коли різні каші отак.
Так.
Декілька.
Зараз ми скажемо, наскільки вона смачна. Скільки це тобі?
Хвате.
Ну так іще, да?
Та хвате, ні, хвате було до той ложки.
Да? Ну що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Який гарненький.
Ну.
Опа. Ну що? Та ти що, ну, Сергій. Ну тут ти хвати не скажеш, да?
Да, ні, а надо було?
Ну, типа, да.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сейчас будем пробовать, друзі. Сейчас будем пробовать. Так. Чикс. І рибку ми смажили вчора ввечері.
Мені, да, от малесенький шматочок.
Один?
Да.
Ти що, шуткуєш?
Да, Тьом, один, я не буду два, я не зможу два. Ще салат.
А, ще й салат, я ж забув.
Ми ж на дієті. Ні, я зробила ось ось салат такий. Е, Салат айсберг, авокадо, два яйця, м, маленький кусочок сира фета і кукуруза. Вроді все.
Угу. Дивіться, як гарно виглядають наші грибочки. Ну воно як подліва йде.
Угу.
Що, куштуємо?
Давай.
Конечно, шампіньйони і рядом не стоять. Чесно.
Тихенько відпочивають десь в стороні. Да?
Да.
<laughs>
І каша дуже смачна. Дуже. Ні, гриби це просто шедевр.
Клас. Можна іноді себе так побалувати.
І запах такий класний. Чесничку. М-м-м. Аміра, це так смачно.
М.
М-м-м.
Я грибочки б їла б і без каші, і без салата, і без нічого. М.
Як тобі?
Супер.
Просто супер, да?
Дуже смачно. Дуже-дуже.
Ну що, друзі, як ми любимо казати, спустошимо свої холодильнички.
Спустошуємо свої холодильнички.
Да, всім смачного, хто зараз їсть.
М.
Ми спустошимо те, що вчора приготували. Положи цю капусту, друзі, відкрив оце їм. Чесно, ніяка. Не хрустить. Зовсім. То ми якось брали, вона і хрустіла прям.
Ну, ми брали іншу фірму.
Це просто вона як ото квашена. Ну, квашена теж повинна хрустіти. А в деяких місцях береш, то вона взагалі як м'якоть якась. Знаєш, ну то есть, я не знаю. По датам добра, все. Може вона така самі по собі? Дивися. Ну не хрустить. І дуже-дуже кисла. Один варіант є. Пересмажить її, зробити засмажку і зробити вареники з капустою.
Ну, це варіант хороший.
Реально. Так що давай. Заміс теста. Є мука?
Ні.
Ні? Значить викину.